Таким запам'ятали Андрія його рідні та знайомі. Активіст та відмінник, душа спершу школи, потім інституту. Усі ці молоді люди знали хлопця, тож приїхали вимагати для водія, який його збив, справедливого суду.
Когда весь университет пришел с красными глазами утром в понедельник, естественно, его не хватало всем и до сих пор не хватает.
Золота людина, і мені прикро, що зараз ми не з ним, а стоїмо тут і повинні відстоювати його права.
Життя Андрія обірвалося ось на цій вулиці. Замість того, щоб пригальмувати на крутому повороті, водій Ауді тиснув на газ. Машина збила двох людей та будку охорони і зупинилася лише коли лопнули усі колеса.
Слідством встановлено дійсно, що підозрюваний, на той час зараз обвинувачений, був в стані алкогольного сп'яніння. В матеріалах справи є документи, які підтверджують, який саме рівень алкоголю був в його крові. Згідно цих даних, в його крові було два і одна десята проміле алкоголю.
А це ціла пляшка горілки. Свідки розповідають, що водій намагався утекти, але вони його затримали.
Он вышел, начал размахивать руками, начал нападать на милицейских. Он, он кричал, что ему ничего не будет. Он сказал, что я все решу, вы не знаете, на кого вы нарвались, все остальное.
Винуватцем аварії виявився помічник судді Київського окружного адміністративного суду. Сьогодні тридцятирічний чоловік поводить себе вже не так зухвало, адже йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.
Скажіть, ви визнаєте свою вину?
Як вам? Ви згодні з позовом цивільним?
Сьогодні мати загиблого студента заявила до підсудного цивільний позов. Хоче, аби чоловік сплатив їй матеріальну і моральну шкоду. Втім, ніякими грошима горю жінці не зарадити. Вона виховувала сина сама, і він був її єдиною дитиною.
Я дуже шкодую, що смертний вирок в Україні відмінений, бо в окремих випадках він би мав був доцільний. Яке право він має жити, забравши життя в моєї єдиної дитини? Я в цьому відношенні дуже жорстока. Я вважаю, що моя жорстокість виправдана.
Захист попросив час на ознайомлення із цивільною справою, тому засідання перенесли на наступний тиждень. Винуватець аварії із суду поїде додому. Одразу після Д Т П його звільнили з-під варти під заставу у сімдесят тисяч гривень.